І сміх, і гріх.
Вы в церкви сегодня были? Нет. Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Для елітного мерседеса намісника Києво-Печерської лаври владики Павла не писані ані божі закони, ані правила дорожнього руху.
Водитель делает то, что я ему скажу. У нас послушание еще есть послушание в церкви.
Да, ну права-то вы даете, вы инспекция.
Если я разрешу, возьмете, не разрешу, не возьмете.
Хамство настоятеля Києво-Печерської лаври шокує поліцейських.
Вы нарушили сегодня?
Да, вы нарушили.
Вы нарушили сегодня, были в церкви?
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
А от гроші добре знайомі з неповторним стилем батюшки Павла.
Я прошу не знімати, бо поб'ю хлопці камеру, ви будете мати проблеми.
Владика Павло – відомий любитель красивого життя. Ось його розкішна резиденція у селі Вороньків Київської області. А ще у нього є тяга до автівок преміум-класу. Кілька років тому ми показували «Мерседес» лаврського намісника.
Мені подарили, я їжджу.
Дивіться, вам подарували.
А тобі за жовчне, з характеру ніхто не подарить.
Вам подарували.
Але поліцейські зупинили новий «Мерседес». У лаврського батюшки автообновка, яка дісталася йому аж ніяк не молитвами. Благодать нібито зійшла з кишені бізнесмена Віктора Поліщука.
Владыка, а кто вам подарил недавно новый мерседесик?
Вы? Вы не помните?
Я?
Да.
Так откуда же мне?
Ну откуда я знаю?
Настоятель лаври демонструє неабияку фантазію.
А как, удобная машина?
Ну, если вы подарили, вы же ездили с любовниками, что нельзя было узнать?
Я дарила? Так откуда же у меня такие деньги? 4 миллиона машина стоит.
Швидше за все, владика Павло взяв уроки розкоші у свого начальника з Москви, патріарха Кирила. Він точно знає, що таке жити у Бога за пазухою. Автопарк Кирила, його шикарну яхту та елітний залізничний вагон давно роздивляються усі атеїсти інтернету. Богослужителі з Молдови віддають перевагу позашляховикам.
А может, вам стыдно станет когда-нибудь уже?
А папа римський Франциск пересів з Мерседеса М-класу на простіший Hyundai. А є священники, які взагалі обходяться без автомобіля. Виходить, чим гірше авто, тим ближче до Бога.